Розмальоване маркерами, пензлями і балончиками. Це авто стало справжнім полотном для тернополян. Але кожен напис не просто творчість, а підтримка фронту. У Тернополі провели благодійну акцію, під час якої охочі могли пожертвувати гроші для ЗСУ і розмалювати машину.
Ми, як прихильники автомобільної тематики і взагалі дизайну, хотіли з своєї сторони зробити таким чином якийсь хороший вчинок і зібрати кошти.
Акція зібрала учасників різного віку. Наймолодшому всього 2 роки, найстаршому – 60. Одні писали свої імена, інші залишали короткі фрази, символи чи абстрактні зображення.
Я допомагаю обрати необхідний матеріал, зрозуміти, як ним працювати, де можна працювати. Тобто я скеровую і повністю курую процес нанесення всіх малюнків, всіх надписів.
Жодних обмежень щодо змісту чи техніки, як і мінімальної суми пожертви. Водночас для тих, хто задонатив найбільше, організатори підготували символічні подарунки – гільзи, розмальовані тернопільською художницею Галиною Намакою.
У нас є ще один організатор, який зараз з благодійною місією, скажімо так, поїхав на ті території, де знаходиться близько до фронту. Він повіз їм там гуманітарну допомогу. І він безпосередньо з пані Галиною сконтактував, йому передали військові, а вона їх розмалювала.
Так, завдяки благодійній ініціативі організаторам вже вдалося зібрати майже 23 тисячі гривень. Усі кошти спрямують на FPV-дрони для 406-ї та 196-ї окремих бригад, які несуть службу на Херсонському напрямку. Автомобіль ще протягом кількох днів стоятиме на різних локаціях Тернополя, поблизу драмтеатру, біля торгових центрів та на центральних вулицях міста. Тож кожен охочий ще встигне пожертвувати та залишити свій слід на машині.